Минулоріч у Тернополі відкрили тринадцять додаткових груп у дитсадках на різних масивах міста. Але цього недостатньо. Відкриватимуть такі групи і надалі, також в різних мікрорайонах Тернополя.
Це в дошкільному навчальному закладі номер сімнадцять. Це колишній наш навчально-виховний комплекс. Зараз там початкової школи вже нема, ми відкриваємо ще додаткову групу. Це е, вчорашній навчально-виховний комплекс номер один, а сьогодні це вже буде е, дошкільний навчальний заклад Наживова номер один. Там буде відкрита група, е, на Стадникової в дошкільному закладі номер тридцять вісім. І е, у двадцять другому садочку ми плануємо відкрити дві групи і розвантажити таким чином, це знаходиться на Лепкого знизу, весь мікрорайон Канади, бо це наше проблемне питання. На Новому світі п'ятий, двадцять п'ятий і тридцять третій.
Окрім цього, в Тернополі відкриють два дошкільних навчальних заклади. Один на масиві «Дружба» на вулиці Юності, дев'ять. Зараз там приміщення Тернопільського економічного університету. Його передадуть управлінню освіти за домовленостями між університетом і міськрадою. Там планують відкрити шість груп. Інший дитсадок відкриють на масиві «Сонячний» на вулиці Київській, три А, поряд зі станцією юних техніків у вивільнених від орендарів приміщеннях. Там розміщувалися стоматологічні кабінети, міська організація Червоного Хреста та інші. Сама ж станція юних техніків працюватиме, як і раніше.
Не постраждають діти, заклад буде функціонувати, жодна дитина не постраждає, жоден гурток не скорочений, і педагогічний колектив буде працювати абсолютно навпаки, хочу сказати, що порівняно з минулим роком вони профінансовані краще.
Новий дитсадок на вулиці Юності, дев'ять працюватиме під номером три, на Київській три А під номером чотири. Батьки вже можуть записуватися в електронну чергу у ці дитсадки.